Ольга 5 років водить авто. Жінка каже, що у місті більше розчищені дороги, ніж у області.
Сьогодні їхала зранку з Червонограда, то було досить складно їхати, слизько було. На напівзасніжені дороги, хоча ніби виглядали розчищені, але досить було складно їхати.
За словами директора обласного департаменту дорожнього господарства Ореста Шуліковського, вчора автомобільні дороги області очищали понад 120 машин спецтехніки. Використали майже 2000 тонн піщано-соляної суміші.
По мірі можливості очистка відбувається і надалі, тобто по черговості, по важливості доріг, по категорійності дороги прибираються. Ну, найважливіші – це міжнародні, національні, потім йдуть регіональні, територіальні і далі дороги місцевого значення. Найбільші складнощі виникають з разу в раз це на дорогах, які ведуть до кордону. І там, де місця відстою великогабаритного транспорту, які безпосередньо на дорозі Львів-Краковець, Львів-Шегині, що ближче до пунктів пропуску.
У місті працює 109 снігоприбиральних машин і 1560 двірників. Для очистки тротуарів і зупинок громадського транспорту двірники використовують 43 мотоблоки, розповідає директор міського департаменту житлового господарства та інфраструктури Орест Тимчишин.
Комунальні служби впоралися з прибиранням снігу, громадський транспорт весь курсував без проблем. От, було пониження температури, в зв'язку з чим довелося більше підмітати, більше посипати проїжджу частину для того, щоб була забезпечена адгезія, щоб колеса мали зчеплення з проїжджою частиною.
Орест Тимчишин каже, снігоприбиральна техніка Львова та комунальники працюють цілодобово. Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.